Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Привіт, Україну!
Привіт, Україну!
Квелі пурі, кетелі гулі. Кажуть грузини, сир, хліб і відкрите серце. Усе це Сакартвело. У нас при дорозі продають картоплю, а в Грузії свиню.
Дома вырастим, потом резим, потом продаем.
Угу. Сколько у вас свиней?
Свиньи около пятьдесят, сто можно,
Ого! Угу. А э, сколько, например, свинины приблизительно вы продаете в день?
пять штук, шесть штук. Свадьба есть, там что, день рождения есть. Вот везде кругом село, деревня есть. Вот эта деревня все продаю.
И на шашлык.
Шашлык, конечно, сделайте шашлык, покушайте.
Україна та Грузія – дві дружні країни, а українці для нас як брати. Приїжджайте в Грузію на шашлик.
У світі сто сімнадцять мільйонів озер, двадцять тисяч із них в Україні. А ми приїхали на грузинське озеро Лопота. Тут тихо і спокійно, а ще кажуть, тут збуваються усі бажання.
Мені тут дуже подобається відпочивати.
А звідки ви дізналися про це місце? Кувейт так далеко звідси.
Нам розповіли друзі, що це прекрасна країна, і грузини щирі та приємні люди. І дійсно, тут тихо та добре, і мої діти також щасливі. У нас в Кувейті є лише море, а тут є природнє красиве озеро.
Це спокійне місце. Справді, мені тут дуже спокійно і гарні краєвиди.
Як в Карпатах, гори, прапор український і українці в шароварах. Добрий день. Як ви тут опинилися?
Нас пригласили, так как строили наши украинские ребята баню, нас пригласили сюда на работу.
А чому саме Лопота?
Мы искали вроде як маленький свій рай на земле. Так що як Лопо... я, фамилия у мене Лопатинская. Вот. И соответствует Рая меня зовут, Лопота, как рай на Лопоте.
Раиса Лопатинська.
Хозяин даже пошутил на эту тему, теперь придется переписывать на вас территорию.
Ласкаво просимо в нашу баню.
У нас приезжают со всего мира. Мы несем украинскую культуру в грузинские массы.
Це делала моя бабушка. Вот, вона вишивала сама своїми руками, і я вирішила подарити Лопоті в баню, щоб теж було красиво.
А суконочка ваша звідки?
Суконочка це сугубо українська. Ми привезли з України.
А хто вишивав?
Ні, ми купили в Україні, привезли з України.
Баян грузинский. Ну, нет, я не, не играю.
Граєте?
На нервах могу играть, но уже и то очень слабо.
Там і липа, і м'ята, і шиповник, акація.
Мелисса, душица.
Да, там весь сбор. Мы предлагаем цей чай, він успокаивает, то есть расслабляет после баньки.
Продукт натуральний, а чай смачний.
Желаем всем украинцам почаще приезжать в Грузию отдыхать.
На Лопату.
Обязательно после бани рекомендую всем прыгать в холодный бассейн. У нас заходит здесь горная вода с реки Лопота и выходит дальше вот это вот в то озеро, в большое. И поэтому здесь проточная, настоящая вода, чистая, без хлорирования, без ничего.
Джигіти баню люблять?
Да, джигиты любят баню, конечно, особенно у нас вот были случаи, приходят пара, муж с женой, грузины, он уже был у нас до этого в бане, приводит свою жену первый раз, говорит, сделайте, пожалуйста, все процедуры. Мы заводим жену в парилку, делаем все процедуры, она лежит, всю процедуру вылеживает. Мы говорим, что ну сейчас в бассейн, она идет, прыгает в бассейн. Выходит, муж спрашивает жену, ну как, как тебе? Она говорит, ой, класс, супер, вообще очень понравилось. Ну, и она уходит на второй этаж пить чай. И заходит он в парилку, говорит, ну, Саша, знаешь, мне же по-грузински лайт.
Тобто жінки більш витриваліші грузинські, ніж чоловіки.
Да. Да, у грузинских джигитов джигиты женщины.
Ну що, будемо прощатися? Ви тут надовго взагалі в Грузії плануєте?
Ну, приехали ненадолго, но сейчас мы получили уже вид на жительство на пять лет. Неизвестно.
Важко було отримати?
Нет, здесь в Грузии нет бюрократии, при наличии работы и дохода абсолютно без проблем, без э, никаких дополнительных взяток и так далее. Этого здесь не существует.
До теж ми е, з Грузії немножечко породнилися. Дочка моя вийшла заміж за грузина, так що ждемо скоро внуків. <laughs> Так що ми поки місь тут.
Дякую, удачі вам і хай у вас все буде добре. До побачення.
І вам дякуємо, приїжджайте до нас.
До побачення.
Военно-грузинская дорога – это один из самых древних исторических путей, который вел на север. Эта дорога проходит по ущелью реки Арагви до самой высокой точки, на которой мы сейчас находимся, две тысячи триста девяносто пять, и Крестовый перевал, наивысшая точка его. Подобное название «Крестовый перевал» э, закрепилось за этим местом из-за того, что был установлен огромный крест. И эта традиция издревле появилась в Грузии — устанавливать кресты на возвышенностях вдоль дорог, чтобы охранять путников в дороге от злых сил. Конечный пункт этой дороги на сегодняшний день – это контрольно-пропускной пункт Ларси. Ну и э, городок Степанцминда. Ласково просимо в Грузию и ласково просимо в Степанцминда.
А ось і славнозвісний Казбек, висота п'ять тисяч тридцять три метри, а біля його підніжжя невеличке місто Степанцмінда. Назвали його так на честь ченця святого Степана, який жив тут і неодноразово рятував місцевих від стихії. Кажуть, що у печерах довкола цього міста сила-силенна коштовностей, але ми не радимо вам їх шукати, тому що всі, хто пробував це зробити, пропали безвісті. А ще місцеві нам розповіли, що саме до гори Казбек прикували Прометея за те, що він приніс вогонь людям.
Меня зовут Миндия.
Міндія – це гірське ім'я?
Да, это горное имя, да. Я родился в Казбеге, Степанцминде, в селе Горбани. И здесь же повзрослел я.
Вот у нас в Украине, например, в горах живут гуцулы. А как называют людей, которые живут в горах, живут в Казбеке?
Махевцы.
А какие они?
Трудно это сказать. Но мы горные простые люди. Мы любим свою землю, свою горы и мы любим Бога.
Мы просто с друзьями приехали из Тбилиси сюда на выходные. И через несколько лет я начала потом э, здесь работать и переехала уже э, на два года. И для меня это было очень интересно приехать в такой горный регион, где другие люди, другие обычаи.
Добрий день!
Здравствуйте, здравствуйте. Откуда вы?
Ми з України.
Мы друзья.
Степанцмінда – назва історична. А ми в Україні знаємо це місто як Казбегі. Так його назвали на честь Олександра Казбегі, відомого письменника грузинського, який жив у дев'ятнадцятому столітті і походить із цих міст. Олександр Казбегі учився в Санкт-Петербурзі. Був він дуже світською людиною, але враз йому все набридло, і він повернувся у рідні краї. Та й пішов у пастухи. А в Санкт-Петербурзі він вивчив кілька іноземних мов. Одного разу в горах його побачили французькі туристи. Підійшли до пастуха і поцікавилися, як пройти у село. А він їм відповів французькою мовою. Тоді вони у своїх нотатках захоплено написали: Грузія така маленька країна, а навіть гірські мешканці, пастухи, знають французьку мову. Сьогодні у цьому місті проживає близько трьох тисяч людей. І за життям їхнім велично спостерігає старий Казбек.
Сюда приезжают и э, любители э, хайкинга, э, пешеходных туров, которые пешком поднимаются э, на эту гору. Э, приезжают люди в паломнические туры, э, так как это э, монастырь является одной из величайших святынь грузинского народа, построенный в четырнадцатом веке.
Конечно же, есть альпинистские восхождения. Люди со специальными снаряжениями, с проводниками делают восхождение на гору Казбек.
Спонсор програми Укрфінстрах. Якісна медична допомога в подорожі.
Напевно, кожна людина мріє побачити Казбек. І мрії збуваються. Для цього необхідно придбати тур і поїхати в Грузію на відпочинок. Звичайно, звернути увагу на свої хронічні захворювання, пов'язані з тиском. Чому? Тому що Казбек має висоту п'ять тисяч тридцять три метри, і коли ви будете підніматися, можливі великі перепади. Коли ви купуєте договір страхування, зверніть саме на цю опцію в договорі страхування і поговоріть стосовно того, щоб її доповнити в договорі страхування. І тоді ви будете в повному страховому захисті.
Спонсор програми Укрфінстрах. Якісна медична допомога в подорожі.
На відміну від нас, грузини не бажають одне одному здоров'я чи довголіття. Вони зичать миру. Мовляв, якщо буде мир, то буде і здоров'я, і довголіття. Хто-хто, а картвели ціну миру знають. Мирного неба тобі, Грузія! А нам час додому. Це була програма «Світ ON-LINE».
Спонсор програми Укрфінстрах. Якісна медична допомога в подорожі.